Вхід у готель. Помпезна, могутня така споруда. Дуже гарно. Видно зразу, що 5 зірок. На території готелю сувенірний магазин. Друзі, так привіт! Я хочу зробити такий маленький огляд нашої кімнати на тиждень, нашої хатки, де ми будемо жити тиждень. Все витримано в тематичному стилі. Все. Дуже мені сподобалося. Чистенько, класно, все. Так, як намальовано, так, як на фотографіях. Тут я така не в тематичному, як до Діснейленду зібралась. Дуже велика душ. І дуже великі шафи. Шафи просторні. Класні. І тут є шафа. Дивися, яка.
Тут можна любовників ховати.
Блін, що ми таке не бачимо.
Видиш, скільки? Чотирьох можна з кабелями поставити.
Так. Йдемо в кімнату. Ми тільки, тільки заїхали, заселилися. Ось така кімната. Тож я думала, що перебільшують, що так, як на фотографіях, що буде не так. Правда, сусідів дуже чути. В Чехії. Маєте маленький чайник, вода, кава, цукор, чай, тумбочки. Тут, напевно, холодильник, я ще не дивилася. Угу. Тут дві води. Ми вже поснідали. Прилетіли ми в 7 ранку. Ще був сніданок для нас, ще відкрито було всіх. Супер. А тут найголовніше, боже, я навіть таке не мріяла. Я думала, що як не буде, то хоч приплатимо щось та й візьмемо якийсь гарний номер. Ну і я була в шоці від цього вигляду, цієї тераси. Шикарна. Боже, яка шикарна. Яка краса. Моречко моє, привіт, моє моречко.
Чудового нам відпочинку. Пане Тимик, чудового нам відпочинку. Друзі, усім привіт! Сьогодні третій день нашого перебування у Єгипті. Йдемо на пляж, жара, травень місяць, 39 градусів. Дурдом. Зараз є четверта година, і жара не спадає, і навіть не думає. Такими капчиками, <laughs> як я вам показувала, до води, тут рифи. Ми ходимо дивитися на рибки, кормити їх, такі кольорові рибки є. Ми ніколи такі не бачили. Але тут їх є мало. Кажуть, там, не знаю, чи в Гургаді, чи де їх більше. Ми ще не знаємо. Перший раз в Єгипті, тільки ознайомлюємося з їхньою культурою, з їхніми традиціями, з їхньою кухнею. Для нас все нове, неопізнане. Що ти так кривишся, треба було окуляри взяти. Мусорники мені такі сподобались. Тематичні в тому їхньому стилі. Люди жаряться. Ми не привикли до такого. Вон там верблюд лежить. Тут для нас шок. Я завжди люблю, щоб було тільки до 30. Так що нам краще їхати до Єгипту, якщо колись ще, то тільки у квітні місяці, я так зрозуміла, або в листопаді. Травень вже мені не підходить, мені дуже гаряче. Come on. Тут таке від вітру чи від чого, не знаю. Ніколи з таким не стикалися. Ну, досить тяжке, і собі переставляєш, як хочеш. Таке маєш більш так відокремлено від людей собі лежиш. Гарні рушники, так як всі знаєте, ви, я люблю колір мій. Єгиптяни готувалися до приїзду мого. Під колір рушники. Дивися, у нас і сумка така під колір.
І Іван такий мій під колір, як я люблю. <laughs> Ти за рушниками тут на фоні смотришся. Щоб ви знали, в Єгипті такі місні чайки. Їх тут повно, чайків нема. Отак сваряться. Приїхали тут на їхню територію. Ну досить, досить. Ми за 4 дні поїдемо вже. Не сварися так. Дуже все смачне. А овочі просто так нарізані. Thank you. Смачного. Я, як завжди, м'ясо і овочі. Прямо з грилю нам дають. Курочки такі. Кухарі смажать на дворі. Ти собі підходиш і береш. Який гарний вечір. Вітерець подуває, музика грає, романтично. Чоловік коханий танцює.